Перед вами нагрудний знак, який я знайшов на чердаку. Відео знахідки я опубліковував уже. Це нагрудний знак Отличник военно-морской стройки, затверджений Міністерством Ради міністрів СССР 10 червня 1950 року. Нагороджувались матроси, офіцери, старшини, інженерні працівники воєнно-морських частин ВМФ СССР. Нагороджувалися за досягнення в швидкісному будівництві, за виконання строїтельних об'єктів, за хороший уход за технікою і тому подобне. Приказом від 4 квітня 1962 року нагородження призупинено було. Сам знак существує одного типа, отштампований із червоного металу з наложенням чотирьох видів емалі. Сам знак має позолоту по контурі. Такий має закрутку. Так, тепер глянемо, які ціни на нього. Ось ціна перша. Друга ціна. 16 рік. Ось така моя знахідка.